Все, давайте грузитесь уже.
Вразити вдалося нам ворогів. <laughs> І ще вороги були, багато ворогів вразили сьогодні. Ну, у нас, в принципі, розвідка постійно. Коригуємо, знаходимо. У нас суто розвідка. Ворогів вразили багато, наші побратими. Є велика відповідальність, що без моїх, як то кажуть, очей <laughs> немає руху, не можу зробити щось, якусь дію. Є пілоти, є допомагаючі пілотам. Пілотові треба відійти, наприклад, по потребах. Другий може підсісти, допомогти, зорієнтувати, карти. Є команда, є робота. Нема команди, не буде роботи.
Вставайте, людей не вистачає, це в першу чергу. Моє завдання — спостерігати через камеру, через пульт за підходами до наших позицій, за ворогами, за союзниками, і в цілому контролювати ситуацію і доповідати про те, що відбувається там. Спостерігати, не відволікатися. Зосередженим треба бути. Ми шукаємо цілі, а інші наші союзники відпрацьовують по них різними засобами.
Наскільки важка робота? Ми розуміємо, фізично складно, морально ще важче.
Ну, фізично, мабуть, меншою мірою. Хіба що навантаження для очей. А от морально дуже такі різні бувають картини, які, мабуть, не хотілося б бачити.
Що вам в певній ситуації дає сили відновлюватися якось певним чином, знову йти, знову виконувати це завдання, не падати духом?
Дружина. В першу чергу дружина. Завжди зі мною на зв'язку, вимагає від мене кожної години якогось повідомлення. У війську я вже 3 місяці, в скалі 1,5. Ми вже давно до цього були морально готові, що це має статися. Ну, вона теж тримається. Ситуація в цілому важка, але ми стараємося, тримаємося зі всіх сил.
Чи можливо, чи...
Складність в тому, що наступають малими групами з різних сторін. В них є перевага в артилерії, так само в них є свої розвідувальні засоби, FPV, так само дрони. Артилерія наша дає фору добру. Артилерія, міномети, так само FPV. В цьому, мабуть, наша перевага в якості. Наша перевага в тому, що ми мусимо виграти цю війну. Ми мусимо стояти.